Що було б, якби Січ не впала? У 1775 році Катерина II зруйнувала Запорізьку Січ. Без бою. Підло. І разом із Січчю зникла остання українська фортеця свободи. А що, якби ні? Що було б, якби козаки зуміли втримати степ? Можливо, Січ стала б українським Вашингтоном. Там би засідала Рада. Там би писали Конституцію за Пилипа Орлика, не за царським указом. Ми не стали б частиною імперії, а Російська імперія, можливо, взагалі не стала б імперією. Замість малоросів були б громадяни України, замість депортацій – розвиток, замість русифікації – культура. Січ могла б стати державою і змінити карту світу, але її знищили. І ми заплатили за це століттями несвободи. Та дух Січі не зник. Він був у повстаннях, у віршах, на Майдані, на фронті, бо Січ – це не тільки місце, це код. І ми його знову зчитуємо.